Збройні сили України провели розвідку, зайшли в село, виявили заміновані об'єкти, забрали багато трофейної зброї, в тому числі російська зброя, яка використана, так і та, яка ще не використана. Зразки її передали в відповідні органи. Так само вдалося забрати одиницю нашої бронетехніки, яка була підбита в минулому році.
Евакуюємо техніку. В даному випадку це БТР-3 в місце постійної дислокації Широкино. Це ще з Широкінської наступальної операції.
Азов вже зараз не знаходиться у Широкиному, хтось допоміг?
Ні, не знаходиться.
Ну то яким чином тут опинився цей БТР?
Друзі допомогли?
Друзі зі Збройних сил?
Так, звичайно.
Ми змогли добитися того, що вони відступили. Ми зараз контролюємо панівні висоти. Ми реально в зв'язку з цим змогли спокійно під'їхати до техніки і витягнути її вже зовсім на безпечну відстань. І в результаті цього цей БТР повернеться і буде виконувати бойові завдання.
Для траси Париж-Дакар. О, правильно.